Вітаю вас! Ви знаєте, як закінчиться війна? А коли? Що не знаєте, та що не знаєте. Останні події дуже чітко показали, і коли вона закінчиться, і як вона закінчиться. Так що залишилось тільки це все проаналізувати, подумати і зробити висновки. І це я якраз і зробив. Дивіться, я зробив відео, де розглянув, ну, як і потрібно, декілька варіантів закінчення війни. Розумієте, не буває отак от раз і чітко. Ні, ні, є оптимістичний варіант, песимістичний, є там деякі нюанси. Як правило, все відбувається десь посередині. Ніколи не буває оптимістичного варіанту і ніколи не буває песимістичного. А от середній точно. Ну і відповідно, враховуючи ці обставини, можна чітко зрозуміти, коли вона закінчиться і як вона закінчиться, що це теж дуже важливо. Так що при бажанні можете подивитись відео і подумати, чи так, чи не так. Тому що я розумію, що думок багато, заяв більше, але ж ви не гірше мене розумієте, що дуже часто, коли політик вам говорить е, якусь річ про війну, він говорить не те, що є, а те, що ви хочете послухати, щоб ви потім цього політика підтримували. Правильно? Да. А я вам говорю правду матку. <laughs> Тому і ругаєтесь багато. Да, да. Тому що це відео, яке я зробив, ну це чиста, чиста правда. От як вона є. Ну, а правда, ви знаєте, вона така гірка, гірка, да. Там же ж не тільки медом помазано, там, да. Тому я розумію, хтось буде дивитись і скаже, ну, ну де ж солодким? Нема солодкого меду, нема, не закінчився. Але є така правда. Реально. Але дійсно реалістично. І воно дійсно показано, по-перше, як будемо закінчити, як будемо рухатись, куди дорухаємось, як закінчимо. Абсолютно реалістична ситуація. Так що можете подивитись моє відео, яке фактично, ну і так і називається, як закінчиться, коли і як закінчиться війна в Україні. Єдине, звертаю вашу увагу, що подивитись будуть мати можливість виключно спонсори мого каналу. Тому для того, щоб подивитись це відео, вам потрібно зайти на сторінку мого каналу, ви повинні підписатись для початку. Якщо ви не підписані, ні, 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 спонсором не маєте права бути. Після цього тиснете кнопочку «Спонсорство», і там є такий пакет «Дешевше не буває». От ви підписуєтесь на цей пакет і зможете дивитися це відео, коли як закінчиться війна, і багато інших цікавих відео про Про наше життя, і про ваше життя, і про історію, і про політику, і про економіку. А також будете мати можливість задавати запитання під час стріму, писати коментарі, запитати, запитання на такому думки, типа, так що ж мені з доларом робити? <laughs> І так далі. Так що ставайте спонсором мого каналу, подивитесь відео. Я вважаю, що воно буде для деяких людей, не скажу, що шоком, але заставить їх задуматись. Тому що, розумієте, яка ситуація, от е, теж з моменту, дивіться, ви ж розумні люди. Ви, наприклад, знаєте, що не може людина померти, якщо не народиться. Правильно? Ну так. Ви, напевно, не знаєте, що якщо ви не будете їсти, то, скоріше за все, захворієте, ну і помрете. Так. Ви не гірше мене знаєте, що ну, якщо ви не поп'єте воду, то буде спрага, буде ну, неприємно, будете мучитись. Так. Ну чому ж ви, чому ж ви різну дурню, яку політики говорять, от він ж сказав, да ви що, не можете включити хоч трішки розуму і подумати? Він же дурню говорить, повну, несенітницю, ну не може так бути. Ну ви в голові включіть, як оце зробити? Він сказав, ми то робимо, та неможливо це зробити, фізично неможливо. Фізично неможливо. Ні, він сказав, як? От він сказав, що ми отак зробимо, але він ж не сказав, як будуть робити. Але якщо ви подумаєте хвилинку, а як це так зробити? Оцього нема, оцього, оцього, це не буде. Це... А як же ми це зробимо? А він сказав. Так я ж говорю, думайте головою. Для того, щоб думали, дивіться розумне відео. Все. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставайте спонсором. Я особисто перевірю. Ну і побачимося найкраще. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.